Яка перспектива відносин України з Грузією?
Якісь протистояння, але вони не активні. Ну, тобто якась така пасивна агресія між нами відбувається, вона відбувається вже певний час, і вона продовжить набирати обертів. Давайте так, чи отримає Грузія від нас те, чого вимагає, чого бажає? Ні, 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 не отримає. Будемо домовлятися, домовимось все ж таки про щось. Якщо мова йде, наприклад, віддайте нам наших засуджених, то хтось все ж таки поїде, але не в великій кількості. Ну, тобто одна людина, можливо, і це буде про це розмови, про це будуть балачки, багато пліток. Ну, тобто ці процеси будуть відбуватися не одразу. Тобто щось ще ми будемо обговорювати. Чи будемо ми взаємодіяти з посмішкою одне з одним? Да, ми переглянемо наші стосунки з Грузією. Тут знову зміна правил, зміна якихось домовленостей, перегляд якихось цінностей. Тобто щось ми з Грузією, наші відносини будемо трансформувати. Я не можу сказати, що ми будемо з ними там розходитись кожен в свій бік, але така, знаєте, вимушена толерантність між нами буде існувати. Дружби, на жаль, я не бачу.
Чи відвідає Україну Папа Римський в 24-му році?
Да. Але тут стільки умов. <clears throat> Тут не просто стільки умов, тут викручування рук і виламування пальців. Тому що аби я приїхав, тут вішліст, тут якийсь такий об'єм потреб буде вимушено виставлений. Частково ми його зможемо задовільнити. Чи відвідає, знову ж таки, найближчим часом, чи приїде Папа Римський в Україну? Ну, кажуть, що так. Кажуть, що так. Знову ж таки, заявлено буде про одне, станеться якось більш в меншому обсязі, але так, станеться, відбудеться. Ця подія необхідна для публіки, ця подія необхідна для світу, і ця подія, вона якась історична, я б навіть сказала. Отак от. Ну, тому що вона важлива, дуже багато старших арканів, і це необхідно, це потрібно. Потрібно, знаєте, не сам візит, ну, тобто, щоб він приїхав і щось тут нам зробив таке важливе, а ну, фоточки, скажімо так, важливі з Папою Римською в Україні. От так мені більше показують, і це необхідно, і воно буде виконано.
Чи відвідає Папа Римський Росію?
Ні. Ні, тому що, знову ж таки, карта умов, карта вимог, і ці вимоги виконати чомусь неможливо. І, до речі, в Росію якась жінка буде намагатися домовитися про візит Папи Римського в Росію. І тут навіть про це ніби буде, знаєте, ніби як реклама. Ну, тобто вони теж будуть це обговорювати, вони теж будуть про це, ну, якась така, знову ж таки, історична подія. Ну, тобто це якась така подія, візит Папи Римського, про який будуть розмовляти багато країн, окрім там Росії і України. Тож я не бачу, Росію не бачу.
Чи домовляться США та Японія про оборонну співпрацю, яка може допомогти Україні?
Зараз іде обговорення вигід і ризиків. Воно протримається, продовжиться досить довго, ну, може півроку, може більше навіть. Але згодом так, тут будуть вкладатися гроші для того, аби вкладатися гроші, аби заробити гроші. Але вкладають дві країни, заробляють чотири країни, три-чотири країни. Ну, тобто там не тільки буде США і Японія, там буде США, Японія, наприклад, Україна і ще якась країна, тому що це як чотири країни згодом все ж таки стануть щось виробляти і заробляти.
Чи справді у РФ зараз немає можливості провести повторний напад на Україну зі сторони Білорусі?
Правда, не можуть напасти, мало ресурсу, мало потужностей, все довго, немає можливості підтримки, немає можливості активних дій, тому будуть залякування, тому ще будуть певний час якісь розмови про це, брехливі, до речі, розмови. Але дивіться, вони над цим працюють, от в чому справа. Чи вдасться їм все ж таки в 24-му році зробити напад з території Білорусі? Ні. Ні, та ні, ніхто не дасть цього робити. Давайте так, буде щось з території Білорусі, все ж таки, якась загроза для нас залишається. Але за оціма двома картами це більше схоже на те, що летить по небу, невелике. Можливо, вони дрони якісь, шахіди, чи як вони там їх називають, оці летючі, вони, можливо, запустять з території Білорусі. І це якось буде на рівні неофіційному, підступному, вночі. Ну, тобто от на такому рівні. Але нападу не буде. Немає. Вони б хотіли, не можуть.
Чи дійсно вже цього року Україна відкриє низку нових пунктів пропуску, що допоможе розвантажити україно-польську ділянку кордону?
Так. Так. Дійсно, вже є завдання, вже є люди, які цим озадачені, вже є розуміння, як це робити і де. Тут необхідно буде змінити географію, ну, понятно, змінити, ну, тобто територіально якось якісь тут зміни будуть відбуватися на рівні, тут, знаєте, навіть на якому рівні? Навіть на рівні, не знаю, людей будуть скуповувати будинки, аби розчистити територію, ну, тому що тут когось необхідно буде як переселити, перемістити, змістити. Тут якісь такі динамічні процеси саме з людьми, ні в чому не винними, назву я їх так, але так станеться, і людям цим, до речі, слід вхопити ці моменти як можливості саме для себе. Тож, чи будуть ці пункти пропуску відкриті в цьому році? Я не впевнена, що вони будуть саме відкриті і працювати, функціонувати вони будуть. Але робота до цього буде вестися дуже активна і потужна.
Що насправді відбувається на україно-польському кордоні станом на зараз?
Слухайте, ну я не бачу, що там щось страшне, сумне відбувається. Так, є певні особистості, які там творять оцей безпреділ. Ну тут правда, тут башта перевернута, я б сказала, що це дійсно це не ініційовано владою, а тут більше як непокора закону, непокора правилам. Ну тому що тут хтось ну, на якихось підставах відміняє правила, які всіми прийняті. І це люди, які, дайте я спитаю, чи це влада контролює. Влада не контролює те, що відбувається на польському кордоні. І вона це робить навмисно, аби не підвищувати оцей градус занепокоєння, недовольства і всього іншого. Ну, тобто таке відчуття, ніби влада намагається, знаєте, ну, якось по-хитрому між крапельками, не звертаючи багато уваги саме цьому процесу, ну, ніби, знаєте, як спустити на гальмах, аби воно саме по собі розійшлося, розпустилося. Дайте, чи буде влада активно діяти, аби припинити взагалі оцей безлад?
Буде діяти активно, завершиться все це неподобство, воно завершиться все ж таки за допомогою сили, ну тобто силових методів, поліції, не знаю, ну тобто це припиниться. Вони можуть це зробити зараз, технічно вони можуть, ну тобто вони могли б включитися та припинити. Але нема що запропонувати. Знаєте, є що дати, нема що замотати. Тож тут більше схоже на те, що зараз влада просто не звертає на це особливої уваги, тому певний час ще оцей безлад буде відбуватися. Але він не в такій потужній, не в такому потужному масштабі, як це може бути роздмухано. Отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.